Бажаю здоров'я! Вас вітає Тактичний табір, мій позивний Фріман. І сьогодні ми поговоримо про те, як обрати зимову куртку. Я буду показувати власні куртки, які є в моїй колекції. Це куртки від компанії M T A C, також куртку, яку мені видали в Збройних силах України, і цивільна куртка, яку я також активно використовував під час служби. І наступна куртка в нас від компанії M T A C. Це вже річ. Це вже те, що можна носити взимку. Ось, ось така куртка. Я її, можливо, надягну трошки пізніше, зараз розповім технічні деталі. В чому її прикол? В тому, що це аналог сьомого слою, який використовує армія США. Що таке взагалі сьомий слой? Сьомий слой – це Extended Cold Weather Clothing System. Це абревіатура, яка використовується в армії США. Вона полягає в тому, що боєць має сім шарів одягу, і коли він одягає все одразу, він може витримати певні кліматичні умови. Є певна таблиця, як правильно одягатися згідно погодних умов в той день, коли ви виходите, наприклад, на бойове чергування або на С П, тобто спостережний пункт, дивлячись від вашої задачі. Я до цього відео прикріплю цю картинку, обов'язково її собі збережіть, тому що вона досить важлива і буде вам допомагати в подальшому не тільки у службі в армії, а й в туризмі. Вона досить актуально підказує, як саме треба вдягатися. Сьомого слою від США в мене немає і не було. Я використовував замість нього свою цивільну куртку, яку я також покажу трошки пізніше. А потім я придбав ось таку куртку від компанії M T A C. Це вітчизняний виробник, який дуже гарно зробив саме цю річ. В чому її переваги? Дивіться. По-перше, вона нова, коштує близько десяти тисяч гривень. Ось. Чому це перевага? Тому що вона нова. Сьомий слой ви можете купити за ці кошти, але він буде вже трошки поношений. А чим більше він був поношений, недбало він зберігався і тому подібне, він потрохи втрачає свою здібність зігрівати в мінус двадцять. Так, саме ця куртка заявлена, що зберігає тепло тіла в мінус двадцять. Але це не означає, що її можна вдягти на майку або на голий торс, і в мінус двадцять ви будете комфортно себе почувати. Ні. Якщо ти хочеш стати сильним та дізнатись приховану правду, підписуйся на закриту спільноту. Це клуб однодумців та мотивованих людей, з якими ти знайдеш спільні інтереси. Треба соблюдати певну послідовність вдягання, тобто ці сім слоїв, про які я сказав раніше, вони актуальні для цієї куртки. І тоді в мінус двадцять ви зможете відчувати себе комфортно, навіть якщо ви знаходитесь в статичному положенні. Зовнішній шар цієї куртки виконаний з водовідштовхувальної і вітрозахисної тканини. І це дійсно факт, тому що я її експлуатую вже трошки більше року, і вона в мене поки що не промокала. Також ця тканина має мембрану, і це дуже важливо. Коли ми будемо порівнювати з цивільною версією, я вам розповім певні нюанси, чому мембрана потрібна. Наповнювач від Primaloft.
Primaloft – це те, що використовується в військовому одязі армії США. Тобто в цих семи слоях воно використовується. І це класний наповнювач, він замінює пух по своїм властивостям, він набагато краще. І тут він сто сімдесят грамів на метр квадратний, здається. Тобто досить його тут багато. Він дійсно зігріває. Коли було мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять, я під цю куртку вдягав фліску. Ну, в принципі, можете представити, що на мені зараз фліска, на мені худі з флісом із середини. Це майже те ж саме. І мені було комфортно. При тому, що я проводив заняття в якості інструктора, і ці заняття не вимагали моєї активності. Тобто я показував, як пристрілювати оптику, як займати положення лежачи для марксмана. Я там не бігав, не пригав, і я не замерз. Тобто ця куртка дійсно прикольна. На мінус двадцять, думаю, буде все чітко. Далі, тут також є фліс. Фліс ось тут на воротнику із середини, щоб ваша шия не обмерзала. Також є фліс в кишенях. Ось тут великі кишені, які знаходяться у вас на груді. І вони дійсно великі, не так, як в куртці, яку мені видали в Збройних силах. Сюди з легкістю поміщається пістолет. Бачите, він навіть провалився. Травмат Форт дванадцять, він туди взагалі провалюється. Дуже зручні кишені. Ви вдягаєте куртку. Ось. Якщо у вас нема рукавичок, поклали сюди руки, і у вас руки не обмерзають. Класне рішення, зручно, все чітко. Далі, тут є фурнітура якісна від компанії ю кей кей. Це топова фурнітура, в принципі, кращої я не знаю. ю кей кей використовують всі світові бренди якісного одягу, окрім, звісно, цієї піксельної єрунди. Отже, вона, в принципі, мене не підводила. Можливо, було декілька нюансів із застібанням центральної головної молнії, але, в принципі, знаєте, це все таке. Залежить від того, як ви часто експлуатуєте. Також є кармани на рукавах. Ці кармани по розміру трошки більше за попередню куртку. Сюди дійсно можна покласти щось. Також є велкро-панель для того, щоб чіпляти шеврони. Ну, це база. База. Регулятор капюшону. Ось. Він нормально підтягується. Що тут ще розказати? Куртка дійсно вартує своїх коштів. Є невеличкі карманчики на кінці рукавах, от ось тут. Є середні кармани, здорові. Сюди дійсно можна покласти документи, вони мають ось таку сітку. Для чого це не знаю. Навряд чи ви будете, коли розстібаєте, дивитися, що у вас в тому кармані, ви і так маєте знати, що ви туди кладете. Можливо, з якогось свята ви верталися трошки на підпитку і забули, в якому кармані у вас ключі. Але, ну, рішення прикольне, сітка ця не рвалася. Можливо, для облегшення загальної ваги куртки було здійснено ось саме ось таке рішення.
Ну, ну, все працює, все нормально. Найголовніше, що куртка в мультикамі, бо це дуже модно. Ось, не якийсь піксель, а мультикам. Від цього залежить взагалі все. Також є ось ці велкро панельки для звання. Для звання не ту показав, ось для звання є. Вона також в мультикамі. Коротше, все тут чітко, куртка прикольна. За дев'ять тисяч гривень дійсно її рекомендую, тому що сам використовую, це не реклама. Я показую те, що сам маю, і те, що купляв за свої кошти. Ось. Якщо у вас є вибір або купити зимовий одяг від США, тобто військовий сьомий шар, сіра куртка, ви можете загуглити, подивитися, її вже майже всі знають і багато хто використовує. Якщо у вас є вибір або сіра куртка, або ось ця від ем так, дивіться на якість. Якщо у вас є можливість придбати сіру куртку майже нову, купляйте, вона непогана. І це дійсно військовий одяг. Якщо у вас немає такої можливості, краще візьміть, там, доплатіть пару тисяч гривень і купіть від ем така нормальну куртку. По-перше, вона буде нова, тобто її властивості будуть працювати на сто відсотків. По-друге, куртка від ем таку має більший функціонал. Тому що сьомий слой від США, він просто як балахон з прималофтом. Да, він зігріває, але функціоналу дуже мало, дуже обмежений. Тут його набагато більше. Це дійсно куртка, яка, ну, в принципі, тактична. Вона не то, що військова, вона тактична. В ній багато зручних кишень, вони великі, є підігрів рук за допомогою флісу. Вона дійсно класна. Тобто всі свої речі ви зможете нормально розсортувати по куртці. Що ви не зробите в сьомому слої від Сполучених Штатів Америки. Тому я б рекомендував дивитися в сторону цієї.
А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку шостого класу чи ось таку плитку четвертого класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції.
Якщо не подобається мультикам, вона є і в пікселі, і в оливі, і ще, мабуть, в койоті так, також є. Можливо, сіра є. Я, чесно, над каталогом цієї куртки не сидів, не видумував нічого. Можете зайти на сайт і подивитися, обрати. Моя задача вам розказати свої рекомендації, поділитися власним досвідом. І ця куртка отримує, напевно, дев'ять з десяти. Дійсно, для зими супер. Також момент, якщо буде гарно видно, тобто в повний зріст, ось можете подивитися, як виглядає ця куртка. То вона взагалі не заважає по розміру, підбирайте розмір свідомо, по розмірній сітці.
Ось. Взагалі не сковує рухи, класна куртка, можна надягти плитоноску під неї, можна на неї, тобто вона досить зручна. До речі, з куртками сьомого слою від США є деякі моменти з приводу розміру. Не завжди є ваш розмір, і от, наприклад, мій товариш придбав трошки більшу розміром куртку, і вона, ну, висить трохи балахоном, йому вона не заважає, все чітко, але все одно, знаєте, збільшений габарит, і воно вам, в принципі, не треба. Тому купуйте одразу під свій розмір. А ми переходимо до наступних екземплярів. Тепер поговоримо трохи про софтшел. Ось моя наступна куртка, також від компанії M T A C. Це софтшелка, яка не розрахована на великий мороз, вона розрахована більше на пізню осінь, тобто нуль, мінус п'ять градусів. Можливо, якщо вдягнете декілька шарів під неї, грамотно вдягнете, то до мінус десяти деякий час зможете себе нормально почувати. Але за умови, що будете трохи рухатися. Якщо будете тупо стояти як вкопаний, то софтшел він вас не врятує. Це не задача софтшелу. Отже, що таке взагалі софтшел? Софтшел – це поєднання декількох компонентів, які допомагають нам поборотися з вологою, далі з вітром і зігріти ваше тіло. Перший верхній слой виконаний з еластичної тканини, яка є вітрозахисною і водовідштовхувальною, але не повністю. Для того, щоб повністю захистити вас від вологи навколишнього середовища, вам треба хардшел. І ми це обсудимо після цієї куртки. Отже, софтшел. Він вас захищає від дрібного дощу, невеликого снігу, ну і такої, знаєте, мряки. Буде нормально захищати, не буде промокати. Якщо буде прям лівень, і ви е, тривалий час будете стояти під ливнем, то будьте готові до того, що будете мокрі. Це перший слой. Далі всередині в нас є фліс. Чим він щільніший, тим краще. Тут він досить щільний. Це і є софтшел. Тобто перший шар водовідштовхувальний і вітрозахисний, другий фліс. Все. Чим більше, чим щільніше фліс, тим довше ви зможете перебувати в холоді. Тут фліс непоганий. Я б сказав би, що він не, не дуже такий прям щільний, знаєте, але це, в принципі, і плюс, тому що щільний фліс, він все ж таки сковує ваше тіло, сковує ваші рухи. Також в цій куртці можна відстібнути внутрішню підкладку і носити її як вітровку. Але навіть в цій вітровці також вже присутній фліс. Це і є весь софтшел. Ось ця фліска додаткова, вона іде як утеплювач. Ви її можете або носити одразу в комплекті, або відстібнути. Також вона, бачите, зсередини має ось таку мембранну сітку, яка також відводить зайву вологу від вашого тіла. Куртка коштує недорого, вартість її трохи більше ста доларів. чотири п'ятсот, чотири триста, десь в цьому діапазоні. Також враховуйте, що ось цю внутрішню підкладку ви можете відстібнути, і це буде повноцінна фліска, яка навіть на базарі буде коштувати не менше тисячі гривень. Такі зараз ціни. А ця фліска від компанії M T A C, вона трохи краще, якісніша, вона точно вартує своїх коштів. Що тут по функціоналу? Вона дуже схожа на зимову куртку від M T A C.
Має так само бокові кармани, в які з легкістю поміщається пістолет. І я вже, напевно, вас задовбав з цим тестом, але все ж таки я вам покажу, що ось Форт дванадцять дуже легко поміщається в ось цей карман. Далі. Зовнішній шар дуже легко витирається. Як ви можете побачити, в мене тут наляпало якесь болото, і воно дуже легко витриться. По функціоналу далі. Є в нас ось такі збоку відкривається для того, щоб у вас була додаткова вентиляція вашого тіла. Класно. На зимовій такого немає чи є. Я вже не пам'ятаю. Мабуть, я просто ним не користувався, тому це вам і не показав. Ось, якщо ви там спітнілі, жарко вам, розстібнулися, у вас зайшло повітря в боки, і ви вже відчуваєте себе трохи краще. Далі, на рукавах так само є кармани під якісь дрібні речі, велкро-панель для шевронів. В принципі, це повноцінна тактична софтшел-куртка, яку можна використовувати як і для служби, так і для урбану. От я собі придбав в чорному кольорі для того, щоб використовувати її в місті, щоб не ходити кожен раз в камуфляжі і не, в принципі, не будоражити слабкі уми недалеких людей. Отже, куртку можна використовувати як в місті, в туризмі, за містом, тобто на мисливстві, на полюванні. Вона справляється зі своєю задачею на відмінно. Але враховуйте, що ця підкладка в якості флісу, вона необхідна. Якщо б я носив, наприклад, зараз без підкладки і просто на ось цей худак, вже було б трошки морозно. Зараз уже кінець осені, температура близиться до нуля, і без підкладки буде холодно. Все ж таки оцей софтшел, він розрахований до там, п'яти градусів тепла, десь так. А з підкладкою, в принципі, відчуваю себе досить комфортно. Також тут якісний і продуманий капюшон, який має ось такий козирьок, для того, щоб у вас обличчя повністю було захищено від дощу. Туристичне рішення, все прикольно. Далі на рукавах є застібки-фіксатори. Велкро тут якісне, можете собі підігнати, якщо відчуваєте, що у вас вітер задуває в рукава, підігнали собі нормально і вже деякий час не будете мерзнути. Ну, зсередини також є кармани, вони розташовані у флісці. Кармани без фіксатора. Тобто дивіться, якщо ви покладете якісь важкі речі, вони у вас можуть випасти при динамічному русі. Які були нюанси з цією курткою? Придбав я її зовсім не, нещодавно, тобто прям буквально тижні три, напевно. Був нюанс з приводу кріплення внутрішнього слою. Він кріпиться зсередини до основної куртки, і це дуже зручно, коли ви вдягаєте куртку, у вас нічого не ковзається, не йорзається, ви одразу вдягаєте весь комплект. Тут є фіксатори на кнопочки, і, напевно, я трошки дав зусилля на одному з рукавів і відірвав оцю кнопку. Тому будьте обережні, не поспішайте її якось там надягати, сильно не давіть рукою.
Тому що може бути ось такий випадок, може відірватися оця кнопка, доведеться нести в ательє. Тому що без цієї кнопки дуже незручно вдягати цю куртку з внутрішньою підкладкою. Також ще один момент, на який я хочу звернути увагу, і щоб ви також були уважні при виборі зимового одягу. Отже, ось тут на рукаві в мене також відійшла строчка. Хоча шов виглядає досить міцним. Можливо, воно десь погано прошито, можливо, я десь зачепився, невідомо. Але факт того, що воно відійшло, в принципі, говорить про те, що треба його трошки підстрочити. Дивіться, будь-яка компанія, будь-який одяг в серійному виробництві буде мати брак. Я це вже казав у відео про мій комплект одягу від компанії Velmet, що там також були деякі такі дуже дрібні нюанси, які, в принципі, присутні в будь-якому бренді одягу. Навіть якщо ви купите Crye Precision, який я дуже люблю, то там також можна знайти до чого доколупатися.
А якщо ти хочеш прийняти участь в цікавому та продуктивному тренуванні, звертайся до тренувального центру «Яструб». Посилання я залишу в описі до цього відео.
Ця куртка, в принципі, поки що недавно в мене. Вона недостатньо протестована, але я нею на цей момент задоволений на дев'яносто п'ять відсотків. Дійсно гарне рішення за сто доларів. Зараз куртки дуже дорого коштують, тим паче софтшел. Він, знаєте, такий перехідний між осінню і зимою. Можна навіть взимку деякий час перебувати. Якщо вдягтись правильно, соблюдати технологію семи слоїв, то, в принципі, на мінус сім до мінус десяти, я думаю, можна витримати. Але це не означає, що в сильний мороз треба вдягатися в софтшел. Ні, для цього треба спеціальний одяг, який має відповідний до цих погодних умов наповнювач. Настала черга поговорити про цивільну куртку, яку я використовував активно під час своєї служби. Це куртка від компанії Nike, це спортивний пуховик, який <laughs> виглядає дуже страшно. Він уже пожовтів, в нього, бачите, повідпадало покриття ось це. До речі, це покриття не відбиває світло. Це вам так здалося. Воно просто є, і воно просто такого кольору, тоді була така мода. Отже, це повноцінний пуховик, в якому використовується гусине, гусиний пух. Він уже в мене, знаєте, скатався, дуже він тоненький. По функціоналу, що можу сказати, є кармани зсередини, які виконані з такої плащовки. Далі є кармани ззовні, два кармани. Звичайна куртка — це навіть не туристична, вона обмежена функціоналом. Фурнітура в неї непогана, також від компанії ю кей кей.
І молнія металева. На молнію, знаєте, під час експлуатації не було ніяких серйозних жалоб. Також вона має ось такий еластичний пояс, для того, щоб вона у вас повністю закривала поясницю, але ця куртка, вона дуже коротенька. Якщо її носити без довгого одягу, який ви заправляєте в штані, або без відповідних штанів, які мають підтяжки, то ви будете постійно мерзнути в районі поясниці. Постійно будете мерзнути. А це дуже важливо, тому що спина – це основна група м'яз, ну, після ніг, яка використовується для того, щоб все на собі тягати. Якщо ви застудите спину, це ні до чого хорошого не приведе. Вам треба буде носити пояс з собачої шерсті, мазатись барсучим жиром, ну, використовувати ці всі традиційні методи лікування поясниці. Щоб не заробити радикуліт, не використовуйте цивільний одяг в бойових ситуаціях. Як я вже сказав, наповнювач тут просто пух, він уже скатався від часу, бо куртка ця вже років, напевно, вісім у мене, ну вона дуже вже стара. І вона неоднократно стиралася. Стирати пух треба відповідно, він має певні свої е, нормативи, так би мовити, для прання. Краще віддавати в хімчистку, звісно, але це потребує і часу, і можливості, і додаткових коштів. Отже, ви запитаєте, як я використовую цю куртку під час служби? А вже ж вона виглядає не так, як однострій. Вона взагалі не в пікселі і взагалі не в камуфляжі. Мабуть, вона підходить тільки під зиму, коли випав сніг, і то я вам скажу. Вона дуже яскрава на фоні білого снігу, тому що вона сіра із таким, знаєте, металевим глянцевим покриттям, який дуже гарно відбиває сонячні промені. Тобто замаскуватися в цій куртці у вас не вийде. А як я її використовував? Ну, по-перше, нам колись видали масхалати. Масхалати – це тканина в пікселі, яка одягається поверх усього загального одягу і поверх вашої броні, для того, щоб краще вас замаскувати в якомусь навколишньому середовищі, наприклад, в посадці. Надягаєте ось цю куртку цивільну, ось, надягаєте, зверху надягаєте піксельний масхалат, і все, у вас однострій. Все чудово і гарно. Але масхалат піксельний, він пропускає вологу, це все ж таки не шостий слой США, це не Гортекс. Він пропускає вологу, він стає важким, і ця куртка, вона не має мембрани. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що куртка від Емтаку має мембрану, і вона відводить зайву вологу від вашого тіла. То ця куртка нічого не відводить. Вона навпаки в собі все зберігає, вона мокріє, оця плащовка становиться мокрющою. І коли ви бігаєте в цій куртці, ще зверху на вас масхалат, ви відчуваєте себе дуже тепло, вам дуже комфортно, але це обманчиво, тому що вся волога зберігається у вас всередині.
І залишається вам тільки зупинитись на пару хвилин в мороз, коли ви розігрітий, все, вам срака. Оця вся волога, яка зібралася всередині цього комплекту, починає змерзнути. І вам становиться дуже холодно. Тобто е, обирайте зимовий одяг з мембраною. Так, він дорожче, але це буде правильно, тому що постійно бігати в мокрій куртці, ви все ж таки врешті-решт захворієте. Я багато разів хворів під час навчань, під час бойових дій в дві тисячі двадцять третьому році, тому що використовував саме ось такі недбалі речі. Не повторюйте мої помилки, візьміть там <laughs> ще три тисячі гривень, підзаробіть, накопичте і купіть собі нормальну куртку. Не використовуйте зимовий одяг без мембрани, тим паче, якщо ви активно рухаєтесь. Також після масхалату я купив собі пончо і пошив в ательє ось таку, зараз розверну її правильною стороною, ось таку накидку, ось, від захисту вологи. Тобто замість масхалату я накидував ось цю накидку. Це не Гортекс, це взагалі просто П В Х. Клійонка, вона мені сподобалась тим, що вона дешева і тим, що вона має непоганий мультикам. Але воно не відводить вологу. І надягнувши ось це зверху, я собі влаштовував повноцінну сауну. Тобто моєму тілу було дуже добре, воно було спітніле, йому було тепло деякий час. І через десять хвилин починається зовсім невесело. Вам починає бути дуже-дуже холодно. Тому ось такі плащівки також не рекомендую використовувати. До речі, як вони виглядають? Ось таким чином. Якщо у вас вже взагалі немає коштів для того, щоб придбати шостий слой США, а в мене тоді коштів на нього не було, ви можете собі пошити з пончо ось такий, ось такий одяг. Але за тисячу гривень у вас буде непоганий дощовик, який підігнаний під ваш розмір. В ательє у вас повинні заміряти одяг, на який ви збираєтесь його вдягати. В моєму випадку це була ось ця зимова куртка. Ось. Ви вдягаєте, він у вас не висить, комфортно підігнаний. Вам легше пересуватися, ніж в пончо. Але в нього функціонал трошки обмежений. Все ж таки він пошитий в формі куртки. Пончо, воно має довгий спуск, і у вас волога взагалі, ну, на ноги не потрапляє. В цьому випадку ноги у вас можуть бути мокрі, а верх у вас буде сухий. Тому, як я повторював і буду повторювати, не жлобіться і купуйте одразу якісний і нормальний одяг. Чому? Тому що я вже не купував якісний і ненормальний одяг, і вам про це розповідаю з власного досвіду. Ось це пончо, воно прикольне для того, щоб його просто носити. В бойових діях, коли воно не відводить вологу, тому що це не оригінальний шостий слой від США, воно приведе вас до дискомфорту. Так само і ця куртка. В окопі ви посидите в ній, але потім замерзнете, тому що вона стара, Пух у неї вже скатався, і вона не виконує свої функції на сто відсотків. Отже, сьогодні ми поговорили про таку річ, як обрати зимові куртки. Я поділився з вами власним досвідом та рекомендаціями щодо вибору. Не зволікайте, купуйте якісний одяг і не економте на собі кошти. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, телеграм-канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе!